Ось так повільно та обережно сьогодні колектив Т Р К «Місто» добрався на роботу, напевно, як і більшість мешканців міста. Зранку Хмельницький був схожий на суцільну ковзанку. другого лютого надвечір містом пройшов невеликий дощ. Морозна ніч і на ранок п'ятниці місто скувала крига. Попри те, що до обіду лід почав танути, зранку він завдав хмельничанам чимало клопоту.
На роботу добиралася довгенько, от, скажімо, тому що дуже слизько.
Добирались по заборах.
Гойдався, але ще не падав.
Постоянно боялась хоча б не впасти і нічого не поламати. Страх суцільний.
Дехто із мешканців виявився менш обачливим та таки став жертвою ожеледиці.
Падала. От по дорозі тут йшла десь, послизнулася, впала.
Я бачив, багато людей падало і е, можна травмуватися.
Біля двадцять п'ятої школи дві дівчатки от, впали, вони встати не змогли, і приїхала швидка допомога.
У міській лікарні констатують, через ожеледицю кількість хворих збільшилась в рази. Уже на ранок п'ятниці у травмпункті зареєстрували понад сімдесят пацієнтів. Майже всі звернулися із переломами. До слова, у звичайний робочий день травматологічне відділення приймає в рази менше пацієнтів.
Кожен день в середньому звертається двадцять пацієнтів з переломом. В середньому.
Автомобілі та громадський транспорт продовжували курсувати вулицями у звичному режимі. Із ожеледицею на автомагістралях вчасно впоралися комунальники. Чого не скажеш про тротуари. Більшість мешканців міста ситуацію на узбіччях вулиць були вкрай незадоволені.
Зранку невозможно було пройти. Ніде, ні по тротуарі, ніде, ні там, ні, ніде не було посипано.
Відтак ожеледиця влаштувала справжнє бойове хрещення новоспеченому начальнику управління Ж К Г. Перший робочий день на новій посаді Василя Новачка розпочався боротьбою із кригою. Дорогою до роботи встиг оцінити загальну ситуацію в місті, непосипані тротуари теж не оминув увагою. До роботи комунальників, каже, претензій немає.
Дається в знаки недостатня кількість техніки, яка би мала посипати тротуар. Її дуже мало, це в основному зараз ручна робота, а при таких погодних умовах вимагати, щоб о сьомій ранку вже скрізь було засипано при фізичній праці, ну, чесно кажучи, нереально.
До слова, боротьба із ожеледицею залежить не лише від комунальників. За прилеглі території біля магазинів, кафе, банків тощо відповідальність несуть власники або ж орендарі приміщень. А от хмельничанин пан Валерій переконаний, благоустрій міста залежить від кожного його мешканця. Посипати дорогу біля свого будинку чоловік вийшов з самого ранку.
Самі мешканці у нас дуже неактивні. И лучшего бы, конечно, от них желать, чтобы помогали даже не то что дворникам, а сами себе. Было много снега, никто даже с лопатами не выходил, не помогал.
Тим часом синоптики прогнозують, мінлива погода дошкулятиме хмельничанам щонайменше ще декілька днів. Тож найближчим часом знову варто очікувати ожеледиці.